Друзі, всім привіт-привіт! Вчора я писала пост про те, що старіння не існує, а що існує таке собі уповільнення вироблення нових клітин. Це дійсно правда, тому що чим старше ми стаємо, тим більший термін потрібен нашим клітинам для того, щоб вони відновилися. Логічно, що клітини, які вже у нас є, вони проходять свій життєвий цикл, вони старіють, відмирають і залишаються на нашій шкірі. І тому інколи, якщо дівчина за собою не доглядає, вже в 30 років ми бачимо дівчину з явними ознаками старості на обличчі. Хочу вам сказати, що навіть якщо у вас на сьогоднішній день уже плачевне состояние шкіри, його можна відновити. Я зараз вам показую свій комплекс, тому що я ним користуюся, але хочу сказати, що незалежно від того, яким комплексом ви б не користувалися, якщо ви користуєтеся, взагалі користуєтеся доглядом, процес старіння можна зупинити. Якщо ви використовуєте догляд в межах однієї косметичної лінійки, ви отримаєте, ну, як мінімум, мінімальний результат. Але якщо ви використовуєте догляд, окрім того, що в межах одної косметичної лінійки, ще і в межах одної лінійки доглядової, то ваш результат буде в рази більше, він буде максимальний. Отже, для того, щоб у вас був правильний догляд, я зараз буду показувати вам на своїй лінійці, ви користуєтесь своєю, якщо вас цікавить моя, пишете мені, я вам надам консультацію по ній. Взагалі, правильний догляд складається з чотирьох основних етапів. Перший етап – це очищення. Так як я користуюся комплексом Novage Skin Relief, в цьому комплексі етап очищення представлений ось такою пінкою для умивання. Тобто, якщо у вас чутлива шкіра, схильна до подразнень, схильна до запалень, взагалі алергічна і реагує на все нове, це саме той комплекс, який вам підійде. Пінка, вона ніжна, невагома, але зараз, на жаль, її окремо немає, але окремо є смарт-гель для умивання або гель-тонік. Це засіб для умивання, після якого не потрібно протирати обличчя тоніком, тому що він і так вирівнює рівень pH на вашій шкірі і класно очищує пори. Ну, я вже свою шкіру очистила, тому рухаємося далі. А після очищення я завжди зволожую своєю шкірою, зволожуючи есенцію з пробіотиком цієї ж доглядової лінійки Novage. Що таке зволожуюча есенція? Це есенція, яка насичує вашу шкіру вологою по типу азійського догляду, тому що ну, основний догляд він повинен бути завжди. Есенція є елементом додаткового догляду, але для мене вона вже є як основний догляд, тому що вона має в своєму складі низькомолекулярну гіалуронову кислоту, яка притягує молекули води зсередини шкіри. Таким чином ваша шкіра є насичена вологою і є пружна. І також в складі есенції, зволожуючої есенції, є морський пробіотик, який вирівнює мікрофлору вашої шкіри. Тобто, якщо у вас є запалення, почервоніння, якась висипка, її не буде, тому що саме морський пробіотик, який міститься в складі цієї зволожуючої есенції, він вирівняє ось цю мікрофлору і зробить її з і зробить її дружелюбною до вашої шкіри. А кроком 2 в вашому догляді є нанесення крему для догляду за шкірою навколо очей. Бачите, що в цьому комплексі це у нас циферка 2, це ось такі маленькі тюбички. Скажу вам, наносити його потрібно небагато, його повинно цього крему вистачити на 4-5 місяців, якщо ви правильно його наносите. Тобто ми наносимо на пальчик, який у нас найменш активний, пів горошинки, одне натискання. Все. Це доза, якої вистачає вам для того, щоб нанести на шкіру навколо очей. Ділимо її на два пальчики. Ось. І починаємо наносити. Ми не розтягуємо шкіру під очима, ми наносимо прихлопуючими рухами. І дивіться уважно, в якому напрямку я наношу. Тобто знизу це із зовнішнього до внутрішнього куточку, зверху це від внутрішнього до зовнішнього. І ось такими ніжними похлопуючими рухами ми наносимо крем. Ми не наносимо, не розносимо його по всій повіки, да? А знизу ми ось отут під очима, зверху це саме область, де стикається ваше рухоме повіко з ось цією твердою областю з кісточкою. Да? І отак похлопаючими рухами ми робимо легкий масажик і вбиваємо крем в нашу шкіру. Третім етапом правильного основного догляду є ось така сироватка активатор. Це дуже крутий продукт. Ученими при наукових дослідах, при клінічних дослідах доведено, що якщо ми користуємося комплексом і в ньому є сироватка активатор, результат від використання комплексу покращується в 7 разів. Тобто, грубо говоря, якщо перевести на нашу мову, ви після використання комплексу, ну, 7 років назад одмотаєте. Тому обов'язково звертаємо увагу, якщо у вас закінчується ось ця сироватка активатор, її потрібно поновити. Так само беремо її небагато, вона дуже легка, ось одного натискання хватає. І наносимо її точково, розподіляємо по шкірі. І ви почувствуєте, яка вона легка. І обов'язково ми її повинні рознести по обличчю правильно. Не просто так розмазати, а саме по масажним лініям. І користуємося двома руками. Тобто, ось отут лоб розподіляємо цю сироватку ось отак паралельно нашим складкам. Ні в якому разі не отак, тому що у вас буде гармошка. Тепер щічки, усе вертикально. Чому? Тому що якщо ми будемо намазувати крем, сироватку і всі засоби, які ми розносимо, зверху вниз, і так є гравітаційна старість, да? Тобто ваше обличчя з віком воно осідає, м'язи осідають. А тут ще й ми будемо допомагати. Тому обов'язково ось отак уверх. Носик. Носик також уверх. Ніс – це той орган, який росте на протязі всього життя. І тому на старість ми бачимо дідушок і бабушок з отакими шнобелями. Нам це не треба, тому знизу вверх розносимо кремчик і заодно масажуємо Наш носик для того, щоб він не був великим, для того, щоб він був вузеньким, гарненьким і не було зайвих на ньому зморшок, і не так він активно у нас ріс вниз. Отже, нанесли ми сироватку активатор, вона є дуже легка і її обов'язково зверху потрібно закривати кремом. Зараз у нас день, тому я буду використовувати саме денний крем. В ньому є SPF 30, тобто фільтр захисту від сонечка 30. Це серія, яка буде захищати мене від фотостаріння. Якщо б я зараз показувала вам і лягла спати, я б використовувала нічний крем. В чому різниця між денним і нічним кремом? Денний крем є зволожуючий і є захисний від навколишнього середовища. Нічний крем є живильний і відновлюючий, а шкіра з ним відпочиває. Денний крем ми наносимо тоненькою плівочкою, тоненьким шаром. Чому? Тому що якщо ми переборщимо з денним кремом, він у ваших складочках, зморшечках буде скатуватися. Це буде скатуватися саме не крем, а саме ось оцей SPF, той, що знаходиться, захист, да, той, що знаходиться в складі крема. Нічний крем же ж ми наносимо більш товстим шаром. Отже, приступимо. І так само одного натискання крему вистачає. Розносимо його точечно і розподіляємо по обличчю такими ж самими масажними рухами, як і розподіляли сироватку. От і все, мій догляд завершено, це основний догляд. І якщо б я зараз не знімала відео, то на все це пішло буквально 2 хвилини. 2 хвилини вранці, 2 хвилини ввечері – це гігієнічний мінімум, який повинна виділяти жінка для того, щоб любити себе. Чому? Тому що коли ми доглядаємо за собою, окрім того, що ми робимо себе молодшими, окрім того, що це правильний догляд, правильна регенерація клітин шкіри, це ще і вклад в ваше майбутнє, не лише в свою молодість, а й в те, що бачать ваші діти. Ваша донька бачить, що ви доглядаєте за собою, ваш син бачить, що ви доглядаєте за собою. Таким чином вони вчаться робити те саме. Донька вчиться доглядати за собою, для сина стає нормою те, що його дівчина або майбутня жінка, дружина, так, буде також доглядати за собою, і він не скаже їй: не фарбуйся, ти мені така красива, а потім буде шукати собі якихось гарніших і доглянутіших. Тому, дівчата, обов'язково догляд за собою, він є обов'язковим гігієнічним мінімумом жінки, яка себе поважає. Тому що в 30 років мати глибокі зморшки і сказати, що це генетика, це неправильно. Генетика – це генетичні захворювання, а зморшки в 30 років – це неправильний догляд або взагалі його повна відсутність. Тому основний догляд – це правильне очищення шкіри, це зволоження або захист її, це догляд за шкірою навколо очей, він має бути 100% у кожної жінки.